Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У ніч на вівторок Кримське місто опинився в епіцентрі нової катастрофи. Близько опівночі під опору мосту врізався танкер, завантажений паливом. Від удару стався потужний вибух, який пошкодив кілька прольотів. Одразу після цього пролунали ще кілька детонацій. У результаті на залізничній гілці зійшли з рейок 30 бронетранспортерів, що прямували на півострів. Пожежа, яка спалахнула після вибуху, охопила велику частину мосту. Стовпи диму було видно на десятки кілометрів. Рух було перекрито, але офіційні джерела поспіхом заявили про планові ремонтні роботи, намагаючись приховати масштаби катастрофи. За попередніми даними, загинули сотні військових, які перебували в ешелоні з технікою. Вибухова хвиля розірвала вагони, частину БТРів знесло у воду, інші перекинулися на мосту, блокуючи проїзд. Уламки техніки та контейнерів з боєприпасами розкидало на сотні метрів. Евакуація поранених тривала кілька годин. Шпиталі в Криму переповнені. Лікарі працюють без відпочинку, але визнають, більшість поранених не виживе через масштабні опіки та травми. Аварія на мосту стала серйозного удару по логістиці окупаційних військ. Постачання техніки та боєприпасів через Кримський міст було головним маршрутом. Тепер цей сигнал каналу фактично заблоковано, що створює критичні проблеми для забезпечення угрупувань на південному фронті. Аналітики визначають, що інцидент матиме далекосяжні наслідки. По-перше, це підриває довіру до безпеки стратегічних об'єктів. По-друге, показує, що навіть найбільш охоронювані об'єкти залишаються вразливими. По-третє, створює інформаційний ефект. Російське суспільство вперше бачить, як війна безпосередньо ударяє по символу окупації Криму. У соціальних мережах поширюється фото і відео з місця події. Влада намагається блокувати їх, але кадри зі знищеними БТРами та вогнем на мосту вже стали вірусними. Це викликає паніку серед населення, особливо серед тих, хто планував використовувати місто для виїзду. Політичні наслідки для Кремля також очевидні. Путінський режим отримує черговий удар по іміджу. Об'єкт, який подавався як символ величі та захисту Криму, тепер асоціюється з поразкою та катастрофою. Свідки події повідомляють, що одразу після вибуху на мосту почалася паніка. Військові намагаються урятувати техніку, але нові детонації знищували усе довкола. Частину особового складу буквально змило у воду. Деякі солдати, які вибралися з охоплених вогнем вагонів, стрибали в море, намагаючись врятуватися. Вплив на сильна течія і уламки техніки не залишили їм шансів. Рятувальні роботи ускладнювалися вибухами боєприпасів. Пожежа поширювалася мостом, вогонь перекинувся на інші вагони військовим вантажем. Очевидці описують, що вибухи було чути ще кілька годин біля інциденту. Серед загиблих є й офіцери, які супроводжували колону. Це завдає додаткового удару по командній структурі угрупувань на півдні. Втрата досвідчених командирів означає зниження боєздатності російських військ в Найближчій перспективі. Водночас у Кремлі роблять спроби приховати масштаби катастрофи. Офіційні ЗМІ публікують повідомлення про дрібну аварію. Проте інформація про сотні загиблих і десятки знищених БТРів посилюється у соціальних мережах. Це викликає недовіру навіть серед прихильників режиму. Аналітики підкреслюють, втрата Кримського мосту як залізничного вузла може стати переломним моментом у війні. Росія втрачає можливість швидко перекидати підкріплення і забезпечення на південний фронт. Альтернативні маршрути значно довші і небезпечніші, що ускладнює координацію бойових дій. Міжнародна спільнота уважно стежить за ситуацією. Кадри з палаючим мостом обійшли провідні світові ЗМІ. Для союзників України це ще один доказ, що російська військова машина не є непереможною. Для Москви же це інформаційна поразка, яка підриває її позиції на дипломатичному фронті. Таким чином, вибух і аварія на Кримському мосту стали не просто черговою трагедією. Це стратегічна катастрофа, яка вдарила по військовій логістиці, моральному стану армії та іміджу Кремля. Сотні загиблих, знищена техніка, паралізований рух і втрата символу окупації демонструють: війна входить у фазу, де Росія дедалі частіше стає жертвою власного самовпевненості і хаосу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.